Шалом, це Славко. Ася насідає на мене, щоб я швидше робив маленьку типову фіночку і брав якістю зборки в порівнянні з фінськими. А мені хочеться творити. І от я знову ж таки уникаю, казала попер... вибачте на слові, попередня Ася, та говорить, вам не без піщанку в туалеті, говорить, тянуть. Ну, коли вона стала парикмахером із штукатурів. Так і тут мені хочеться подискутувати з паном з Джоєм Пі сорок два. Спочатку я хотів послати, бо я не полюбляю ані примітивних комуністів, ані примітивних антикомуністів, бо ці спроби на Заході зрозуміти Схід, вони смішні. Не кожен коресарам зрозуміє північного корейця, тому що вони часто вже затруті хангукством. Нема того покоління, воно теж помирає, котре ще отримувало зв'язок, як от Асіна старша сестра з Північною Кореєю, як і старший брат, люди, які ще розумілися на цьому, розумієте, дуже важливо знати людей. Але я бачу, що пан Джої Пі сорок два таки розуміє, що треба брати японським джерелам як більш нейтральним. Ну, що я хочу сказати цій добрій людині? Це теж так, але важать деталі. От розумієте, треба брати японців, коли вони розважають за Південну Корею, за економіку, політику хангуків, вони на цьому розуміються. А часто ж, розумієте, що заважає всім цим людям, китайцям, хоча вони прекрасно знають один одного, китайцям, корейцям і японцям, зрозуміти одне одного не по суті, а публічно, в, в, в виявах своїх більше, в деталях то вони розуміють, а там пропаганда, ідеологія, розумієте, начотничество. Ви ж самі розумієте, де десь після тисяча вісімсот шістдесятого року дивитися корейські фільми за історію після тисяча вісімсот шістдесятого року неможливо, суцільно пропаганда. А японці тільки зараз почали знімати за свою революцію щось пристойне. Ну і то то вже рефлексії на рефлексіях. Так ось, чому ми отут, каже, користуєтеся Daily ен ка? Тому що є такий принцип – робота з джерелами, розумієте? Робота з джерелами. На відміну від інших, я багато пропагандивного лайна хангукського не читався отак. Що таке пропаганда? Треба розрізняти їхні веселі комедії і ідеологію за те, що ми от один народ завжди, що в фільмах що позитивне є в пропаганді Південної Кореї, вони, вони вірять, для них Північний Корея – це та благородний дикарь. Это соотечественник, не испорченный Впливами сучасності, котрі їм просто, он говорит, идеал нравственный, ну, благородный дикарь Вольтера, только вот ирокез, но не испорченный еще обществом потребления. Что вот если ему сейчас дать общество потребления, он не будет испорчен. Ну, це зазвичай помилка щодо кожного блага. Нет никаких благородних дикарей. Оце приклад. Двоє, дві військові частини, вояки двох військових частин побилися між собою со смертельним исходом. Тому що командир послав двох вояків, каже, обложил данью. Тысяча, говорит, юаней в неделю, собирайте тысячу юаней в неделю и можете делать, что хотите. Ну і вони натурально пішли воровать свиней. Это свиноводческий регион, вони пошли воровать свиней. И напоролись на солдатов другой воинской части, которые вважали, що ці свині і село с скотоводческим населением в их сфере влияния, что это наша свинья, как хотим, ее, мы ее доим. Це вони сказали, те не вразумились. Вони сказали, если вы, говорит, оставите свинью, говорит, нам, и сможете еще уйти своими ногами. То позаяк тим треба було зібрати тисячу юанів, вони вступили в смертний бой між собою і одного з них вбили. Розумієте, я... Політичні висновки нічого не значать. В Північній Кореї нема політики, як її розуміють оці от демократи. Те, що намавпували в Південній Кореї, демократію, яку вони намавпували, абсолютно обезьянья демократія, вона нічого іншого, як боротьба корней і ветвей, насправді. Розумієте, що важнять корни в государстве, і корни борються з ветвями. Президент или корни, це помітно навіть, є непоганий зараз іде тайванський серіал за захоплення Тайваню, зараз мода, він слабенько снят кінематографічний, але розуміння корней там есть.
И корни всегда побеждают.
Патриархат всегда побеждают. Ну, про що свідчать посадки президентів. А його завданням Кімів є рубіть корні. Це якщо ви дивилися «Дерево з глибокими корнями», там все пояснено, що таке кіми. Им надо рубить корни эти постоянно. Потому что сожрут, как сожрали Кима второго. І ось я черпаю тут побутові історії, котрі ми можемо впізнати, в котрих ми можемо впізнати себе. Бо Україна — це теж значною мірою Північна Корея. Як один правильно сказав, у нас, говорить, тридцять лет ринок, а ми ніяк не піднялись. Каже, от чому ми в Північній Кореї, у них ринок, як і у нас, тридцять років. Розумієте, тридцять років ринкових реформ, ну правда, що ми за свиней теж, в принципі, б'ємося, ну хоч наші вояки вже свиней не крадуть, а дачі строять, розумієте? Ми ж теж не вдахи ринкового процесу, і тому нам інші оці от, ну, вони просто дуже милі, розумієте? От, дивіться, як от, дивіться, двадцяте застереження за фальшиві гроші.
Органов госбезопасности, що делать с фальшивыми деньгами? Каже, надо сда- изъять, сдать в банк і видать квитанцію. Я спочатку думав, що вони вони підробляють, бо ясно, що розумні люди везуть принтери з Китаю, лазерні, цветные, а не рис.
Чтобы печатать.
Ну да, оказалось, ни хрена, говорите, какие вони, у них вже народне печатання доларів.
<laughs>
Розумієте, якщо ви в державі друкуєте долари, які продаються і конкурують наряду з чеченськими, навіть в наших ларьках ходять корейські долари. В кожного з нас, напевно, є кілька або чеченських, або корейських доларів старого зразка. Принаймні були точно в старих зразках. Вони теж друкують долари і юані. Виявляється, нікому в голову вони друкувати не приходить, розумієте? Вони не такі ідіоти, щоб вони печатать. Розумієте, мені просто подобається, що як люди стремятся к ринку. Ви не розумієте, що ті, хто пережили соціалізм, я оптиміст, я вірю в те, що бабло побіждає любое зло. І мені не зрозуміло, чому Асі зрозуміло, чому от народець Словаччини, Мадярщини обирає таких уродів, як Фіцьо і Орбан. Они просвещенные, тому що Кася, Ася каже, не просвещенные, тому що їм дешеві важать дешеві цигарки і дешеве пиво, розумієте? А оці люди свободу передвижения поняли, в них теж уже нема автопарків. Всі автопарки записані на директоров, на їх родственників і здані в оренду, як ви розумієте. І ми можемо порівняти. От проїхати сто кілометрів, ці добрі люди пишуть. О, каже, от дистанція, каже, двісті двадцять п'ять кілометрів, я помилився. Каже, по таксі стоїть сто двадцять тисяч вон. Це ділимо на сорок три тисячі ринковий курс долара, три долара. Але квиток насправді це тариф. А квиток кондуктор продає за триста тисяч вон, за семь долларов. Оставшиеся четыре доллара они делят по справедливости.
Так они, Слава, на начале пути.
Да.
Всего двадцатое предупреждение или двадцать первое.
Да.
А ка- когда еще будет сто первое предупреждение?
Ну, ну да, да, это ж одна культура з Китаєм.
<laughs>
І от бачите, вже в них є маршрутки. Якщо вже в Кореї ходять маршрутки, ви розумієте, що ніякого ідеології комуністичної там уже нема, бо там ходять маршрутки, розумієте, це кінець насправді. Фаршрутка – це символ свободи. Це ві...
Фаршрутка или маршрутка?
да, фаршрутка, ну ти Павіана Томаса, я ж тебе пересказываю.
Ага. А,
Это ж великая книга Павіан за ставлень, за, за перетворення українця Павіана Томаса на людину. Між іншим, скільки сотні тисяч людей таким шляхом, як Павіан Томас, перетворилися на українців в тій війні, розумієте, в вогні залізо перекувалося в сталь. Друга розкішна історія.
За ті професії, які обирають юні кореянки, тому що там уже теж ніхто не женеться за вищою освітою. Ще не донедавна вони хотіли бути лікарями, наприклад, вважали це престижною професією. Зараз, коли з'явилася західна фармація, західні ліки продаються на ринках без рецепта, вы понимаете, врачи становятся не нужны. Кроме узкого количества специалистов. А там їх чоловіки витісняють. А та каже, що мені нахрен мені це надо, еще, говорит, лекарственные травы заставляют собирать для традиционной медицины. І знаєте, які професії вони обирають, як у нас, між іншим. Найбільше, най, най, найпопулярніша на даний момент професія, де при, при, викладач музики в музикальних школах або в будинках культури. Чому? Немає ідеологічного контролю, вони самі вважаються працівниками ідеологічного фронту, їх не посилають збирати лікар, лікар, ці лікарственні растіння. Це як у нас буде? Ну, коротше, ви самі перекладете. Рослини якісь. Це є. І головне, батьки несуть, батьки заносять. Батьки заносять викладачка музики. Чому? Тому що викладачка музики може відкрити дитині вашій кар'єру. Бо вона може, бо чому? Бо друга за популярністю вже професія – вихователька дитячого садка. Бо там теж, по-перше, заносять, по-друге, немає ідеологічного контролю і велику увагу приділяють вихованню дітей. В тому числі, ну ви знаєте, що з музикою в Північній Кореї дуже добре, тому вони неофіційно дуже поціновують. Єдині, хто заїжджає, ви ж не знаєте, з концертами, це з Південної Кореї, це музиканти до Північної, щоб ви розуміли.
Да ты чё?
Да, навіть група Лайбах заїжджав, ну це я просто кажу. І тепер третє, вчительки начальної школи теж дуже популярна професія, бо теж заносять і можна якось прокуститися. Потім артисти-пропагандисти. Чому? Тому що жінок теж забирають на службу, а можуть притулити в художественну самодіяльність і можна попастися на очі начальству, бо, бо викладачки музики і танців можуть виростити вашу дитину, і вона стане артисткою, пропагандисткою. І тому у війську її можуть послати в ансамбль пісні і пляска. Там попадеться на очі комусь з кінів, ну, з кімів і може зробити кар'єру. Правильно, буде четвертою офіційною наложницею. Потім, значить, коментатори пам'ятних революційних місць. Це теж популярна професія. Вони їздять, показують революційні місця. Не путати це з гідами, які просто показують Корею. А за гідами ще є провідники, які ну, це у них так супроводжують іноземців і туристів. Восьма – це персонал ресторанів та готелей, дуже популярний. Дев'ята – фармацевтика їм у них досі популярна. Ну, тому що, ви розумієте, що продається з Південної Кореї? Перуки, накладні вії, І я ще щось забув. В основному це виробляють жінки на домниці, і в тому числі жінки, засуджені до пожиттєвого ув'язнення. У них десь п'ятсот жінок засуджені пожиттєво за різного роду злочини, значить, і вони там сидять, значить, і скільки там, шістнадцять годин на добу роблять оці парики, накладні вії і ще щось. Тому фармацевти, а десята професія, ви ніколи не вгадаєте, це взагалі бімба. ЗІС-председательница. Чому я згадав за п'ятсот засуджених жінок? Каже, стать бізнесменом, продать своє ім'я на вивіску і жити з доходів. Розумієте, вони вже зрозуміли, що така, що ніхто ж сам сидеть не собирается. На кого-то ж надо регистрировать всі эти предприятия. Це Лена наша Кісько розповідала, як вони з чоловіком ще на початку дев'яностих поїхали до Китаю. Каже, вот у нас, говорит, частное предприятие. Говорит, а владелец кто? Коммунистическая партия Китая. А это, говорит, что, а это устав нашего предприятия на стене висит. Чим воно займалося, я зараз оповім, значить. І що тут написано, що ти можеш делать, запитав її чоловік, Юрій Андрійович покойный, царство ему небесного. Знаєте, як господин Ван ответил? Или товарищ Ван? Все. Я, говорит, по этому уставу могу делать все. І що ви думаєте, у нього, значить, стоять дівчата молоденькі такі, наші ще туди не приїжджали, китаянки, і рекламують пейджери. вісім годин не присаджуясь. вісім годин на ногах танцюють танець пейджера, щоб його покупали. Ну, говорит, а їм не тяжело, говорит, а кто сказал, що жизнь должна быть легкой? Розумієте, от то і є захід є захід, схід є схід. Те, чого ви не зрозумієте. Чому я за це говорив? Я десь тут пропустив цю новину, я вам її так оповім. Так, це за торговлю женьшенем потім треба буде оповісти вам. Купу новин. Оця мене вбила ця історія просто. Так, десь я її... Слухайте, скільки цікавого в цій Кореї відбувається, все не оповісти. Коротше, я вам так розповім за лісове господарство. Ви знаєте, що наскільки Корея менша за Україну, а лісів там всього-навсього в половину менше. У нас мільйон сто тисяч гектарів, власне, у нас десять мільйонів гектарів, шістнадцять і сім відсотків території офіційно. У них зараз шість мільйонів сто тисяч дев'ятсот шістдесят гектарів лісу, сорок дев'ять відсотків вкрито лісами, двадцять шість орні землі, десять відсотків чагарники, десять відсотків пасовиська. Розумієте, що вони ліс відновлюють в Північній Кореї значно ефективніше, ніж ми, але ціна на деревину для опалювання теж росте. Можете зараз порівняти з гуцульськими цінами. Бо я бачу, що народ відкочовує вже гори. Значить, кубометр дров був ще з триста п'ятдесят тисяч вон, вісім доларів. Але фактично він часто буває триста сімдесят чотириста тисяч вон. Це фактично вони вже доганяють до дев'яти доларів. Або починав, чому вони не люблять свою перестройку багато? Ви розумієте, що йде розслоєння населення. Ася правильно каже, що найгірше це коли на найбідніших, на найубогіших, на непросвіщених равняються. Це отой от анекдот за декабристів. Треба, щоб і бідних не було, аж ані щоб не було багатих. В чому помилка? От зараз на Кореї з'являються багаті, ми вам оповідали вже. І ясно, що народ плаче за ті часи, коли жрать нечего було, но кубометр дров можна було купити за сто тисяч вон. Це от основна характеристика соціалізму. Поставлю цю статтю за фальшиві гроші. Що ціни доларів все більше, юанів все більше, обложение солдат поборами растет, уже, каже, тысячу, пробуйте тысячу юаней собрать за неделю. В Корее еще. Так ось. А ціни зростають, а жити не краще стає, розумієте? Так само тому продають в'язанками ці дрова три тисячі, шість тисяч з половиною. Вон коштує в'язанка дров. А не хочете, каже, опалюйтесь брикетами, як у нас. Ну, брикетами вже із тирси, як у нас, ніхто опалюватися не хоче. Всі хочуть дерева, а знаєте, що насправді роблять? Крадуть електрику із січей, домовляються з їхніми сільенерго місцевими, роблять отводи без счетчиків і крадуть на три-чотири години, крадуть електроенергію у государства. Поэтому, как вы понимаете, чим більше вони украдуть, тим менше лишиться електроенергії для виробництва снарядів проти України. І я от дивуюся, така потужна держава, а ми в нашій от американській, нашому каргокульті щодо Америки її упустили. Ви розумієте, що ми б могли купувати оце вугілля по п'ятдесят три п'ятдесят вісім доларів за тонну корейське і купувати в них стрільно артилерійське сто двадцять два міліметрове, поганеньке, але у нас і такого нема. сто п'ятдесят два стрільно, а якби ми дуже добре прислужилися ядерними технологіями, то вони б нам дали сто сімдесятиміліметрові гармати, більше, ніж, в принципі, Америка нам дала. В чому проблема? Ви бачили, як корейські війська повернули хід війни в Харківській області, а вони ж могли, ну, в Курській, а вони ж могли і в нашій повернути. Але ми повелися на Америку. Тому що гроші, розумієте? Тому що Кіма можна купити за тридцять тисяч тонн Борошна на два роки, як Путін це зробив, бо він дбає за свій народ. А наше керівництво за наш народ не дбає. Воно краде, йому краще взяти грошима. На дрони ми і так все беремо, а ті, що вони зроблять, половина не полетить, це вже не важить. А гроші вони собі, розумієте? От в чому різниця. От чому це дві боки однієї монети, чому перебудови в таких державах, як у нас, не вдаються. Чому Корея нас переганяє?
А потому что нет наказания.
О, нет наказания, совершенно верно, царство Чжоу.
Вот это вот, который, у которого дроны не полетели, почему его не наказали?
Да? Потому что он вдоль, он чей-то родственник, Ася.
Да какая разница?
Корни, корни.
Это не корни, это гнилые корни.
Родств... Ах, ах. Ну, Ася, Андон Ким. Вася, когда семьдесят процентов населения стали янбанами, Корея упала. Династия Ли провалилась. Вот как у нас сімдесят, а наших чому тримають в чорному тілі? Засвоїли досвід північ, досвід Чосону. Бо якщо сімдесят відсотків людей стане янбанами, стануть госслужащими і родственниками, то держава впаде. Тому вони нас, посполитих, тримають в чорному тілі, щоб Україна жила вічно. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, будемо вам вдячні.